Так, білий метал. Ну, тут, блін, тут грам 400. Ну, общої ваги грам 400. Контакти, роз'єми, всяка штука. Все, що покрито цим металом. Ну, там є якісь такі маленькі детальки, які чистого металу, але, блін, я не впевнений на 100%, тому засипаю просто в банку все. Ну, що, додаю трохи електроліту і азотку, і нехай потроху, потроху протравлюється. Спочатку додаю електроліт, він якийсь став такого бурого кольору. Потім додав азотки. Ну, на підігрів поки не ставив. Ну, але бачу, що якісь там процеси йдуть. Починає, ну. Подивимося, буду потім на підігрів поставлю. Нехай потрошку вариться. Ну що, реакція пішла. Реакція йде, розтворяється. На підігрів поки не ставив, тому що зайнятий. Трошки. Нехай поки так травиться, а потім поставлю на підігрів. Ну, навіть на холодну реакція йде. Колір теж не знаю, чому так поміняло. Ну, ладно. Нехай травиться. Поставив на підігрів. Він там йде, це розтворяється все, але чомусь такий білий мутний. Не знаю, мабуть, припой і ще що. Ну, щось таке. Я так думаю. Ну, в будь-якому випадку нехай розтворяється. Поки реакція буде йти, буду розтворяти, а потім буду фільтрувати. Ну, так вибору другого нема. Ну, я думаю, що це або припой, або що, тому що там точно не використовував ніякі кислоти, крім азотки і це слабої сірчаної, ну, тобто електроліт. Ну, нехай розтворяється поки. Так, от фільтрував раствор. Попробував вже трошки відлив у таку баночку півлітрову. Спробував, коротше, ну, це хлорид восстановити сіллю. Все чітко восстановилося, я його промив.
Все, без проблем хлорид осів. Тільки одно, він дуже-дуже мутний, тому що, ну як мутний, маю на увазі непрозорий, тому що дуже багато там міді, желіза і так далі. Я вирішив так, буду розбавляти його. Ну, по крайній мірі, отак я попробував у цій баночці, все чітко восстановилося. Буду розбавляти потрошку, буду в банку відливати, розбавляти водою гарячою, потім сіль, ну, щоб восстановилося до хлорида. І потім те же саме, от таких пару способів. У мене нема лабораторії, роблю все в домашніх условиях таких. Ну, примерно вот так, я думаю. Так, дальше треба гарячу воду розбавити це все. Я думаю, ось так. Тому що запах, присутній запах цієї азотки. Так, ну, знімай банку всередині. Буду додавати сіль. Збоку. Ну, ось встановлюється хлорид. Так, пробую ще. Не знаю, там є ще чи нема. Ні, все, походу. Да, все. Ну, залишу, нехай отстаюється. Ну, потім з остатками розчину так же само. Ну, процедуру ви зрозуміли, все те же саме. Коли все, весь хлорид це осадиться, то покажу. Так, все, в общем, весь хлорид восстановив. Ось скільки вийшло. Ну, це така двохлітрова банка, бачите? Ось.
Промив. Білий як сніг. Блін, не дуже видно, но ну, біленький, такий чистенький. Все, буду кидати алюміній і, ну, трошки солянки. І будемо дивитися, як буде відновлюватися. Мені навіть цікаво, якщо чесно, скільки ж там вийде. Ну, кількість, бачите. От така кількість хлорида. Так, зараз, в общем, іду додати, іду за кислотою і за алюмінієм. Так, добавлю трошки соляної кислоти. І кину декілька шматків алюмінія. Ну, ось такого, простий алюміній. Я сподіваюся, що... Ні, чекай, там вже дофіга, да? Та пофіг, 5 кусочків кину. І там побачимо. Скоріше всього, треба буде підігріти, щоб пішла реакція. А ні, щось вроді починає. Блін, чого ж не фокусує? Так, і він повинен, хлорид, темніти, переходити в темний колір.
Ну, пузирки пішли.
Та пузирки я бачу, але саме це має. Блін, а ну, все одно доки піде, нехай трошки постоїть, потім запущу ще. Ну, в общем, процес пішов. Деякий хлорид вже почав темніти. Ну, я не буду багато кислоти заливати. Нехай так потрошечку, помаленьку собі чорніє. Мені нема куди спішити. Да, це вже деякі частинки відновилися до металічного стану. Тут бачу деякі. Ну, нехай потрошечку собі йде. Ну, реакція, я бачу, запустилася, бульбашки йдуть. Нехай відновлюється, потім включу. Ну, коли вже більш буде, більш пройде реакція.
Ну і от що получилося. От такий от об'єм. Правда, я не знаю, скільки там. Блін. Скільки там буде, ну, бачите. Така от банка. Ну, там остатки алюмінія, який ще не дорозтворився. Ну, нічого, буду сушити, потім плавити і буду важити. Ну, в общем, вот такий вот об'єм. Так. І ось итог того всього, що тої всієї перероботки, все, що я робив. В общем, сплавилося так собі, тому що я не знаю, я не дуже розумію, як то вони плавять. Може, я, звісно, использую щось не то, газ не тот, але може за те, що на підлозі і холодом тяне, і не прогрівається нормально тігель, не знаю. Ну, в общем, сплавив як зміг. Ну, по крайній мірі, воно сплавилось. І ось такий итог. Майже 59 грам. Ну і плюс там ще розмазано по банці і так далі. Я то вже не став збирати все в купу. Потім, коли буду ще переробляти, просто в ту же банку добавлю матеріал і все. Да, треба почистити від бури. Та навіть якщо 55 грам, получилося теж непогано. Ну, воно дуже важке. Срібло дуже прям важке. Так що ось такий-то результат.
Там, хто має бажання, підпишіться. Слідуюча перероботка це будуть різні контакти, процесори і так далі із старих ноутбуків. Там дуже багато матеріалу, так що я думаю, що вийде непогано матеріалу. Все, всім до зустрічі.